Правильне питання – це половина успішної консультації. Які саме ставити питання при виборі міцного алкоголю?
Полюбляєте димний стиль чи щось пом'якше? Є улюблений регіон? Можливо, Шотландія, Ірландія, США? Навіщо нам ці запитання? Вони дають уявлення про смаковий профіль і допомагають одразу відсіяти зайве.
Світлий чи темний більше до душі? Цікавить щось класичне чи з витримкою? Плануєте пити чистим чи для коктейлів? Стиль, витримка та спосіб вживання сильно впливають на вибір клієнта.
Який стиль подобається більше? Репосадо чи бланко? Шукаєте щось автентичне? Чи, можливо, для вечірки? Навіщо нам ці запитання? Бо стилі сильно різняться за смаком, за міцністю та цінником.
Шукаєте щось м'яке, фруктове чи більш насичене? З винограду чи, можливо, яблучний тип, як кальвадос? Є певна марка, яка сподобалася раніше?
Правильні питання під час консультації – це основа якісної рекомендації, продажу та побудови довіри.